Вітаю, друзі! 1979 року Радянський Союз, як завжди, вирішив, що треба звільнити ще одну суверенну незалежну державу. І ця держава заразила країну Рад наркотиками. Звільняти, звичайно, в лапках. Коли Російська імперія чи її комуністичне продовження Радянський Союз вирішували окупувати якогось свого сусіда, то завжди подавалося це як захист, або як визволення, або як надання братської допомоги. Пригадайте, коли у вересні 1939 року Радянський Союз спільно з нацистською Німеччиною напав на Польщу, то в свою радянську історію він це записав під назвою «Визвольний похід». Коли в листопаді 1939 року Радянський Союз почав окупацію Фінляндії, то офіційно оголосив про визволення фінського робітничого народу від влади білофінів та капіталістів, які його нещадно експлуатують. Хоча, коли солдати Радянського Союзу побачили, як живуть ті жорстоко експлуатовані своїми нелюдями капіталістичними фінські селяни та робітники, і порівняли це зі своїм ганебним колгоспним життям та убожеством міського пролетаріату, то їм стало незрозуміло, кого треба звільняти насправді і від кого. Таких випадків багато. Румунія 1940 року, Латвія, Литва, Естонія і ще багато іншого. Так от, черговою країною, яку вирішили звільнити в Кремлі, став Афганістан. Гірська азійська країна, де Радянський Союз застряг на довгі 10 років, угробив свій військовий потенціал, втратив десятки тисяч солдатів вбитими та покаліченими, а про фінансові втрати й економічну кризу і говорити нічого. Але ще крім цього в країну повернулися десятки тисяч солдат-наркоманів. Не дивлячись на радянську пропаганду, що проституції, сексу, наркоманії в Радянському Союзі нема, наркомани в ньому були завжди. А в деяких азіатських радянських республіках наркотики були з давніх часів майже народною традицією. Та афганська війна все перевернула. Наркотики пішли широкою рікою в європейські республіки. Їх передавали листами, посилками і навіть у цинкових трунах з тілами загиблих.
Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Ось що про Афганістан, війну та наркотики в радянській армії згадував Ігор Котів, командир взводу управління та розвідки. Роки служби в Афганістані 1971-1981. Далі пряма мова. Наш підрозділ увійде до Афганістану 4 грудня 1979 року під гаслами допомоги цій країні. Але насправді ми звичайні окупанти. Військові підрозділи Афганістану проти нас повстануть, а ми їх знищуватимемо. І знищуватимемо масово, тому що їхній рівень підготовки порівняно з нашим дорівнює нулю. Приблизно до такого ж рівня дорівнюватиме наша поінформованість про те, що таке опіати. Афганістан – країна, в якій вільно продається опіумний мак. До нашого вторгнення на території держави діє програма підтримки селян, щоб вони заселяли свої поля чим завгодно, але не наркотиками. Під час війни коштів на підтримку цієї програми не виділяли, і місцеве населення намагалося якось виживати. Так, найдоступнішим видобутком додаткового заробітку, придатним для їхнього клімату та рівня життя, стає вирощування маку. 1 кілограм подібної субстанції коштує 2-3 тисячі афгані, при тому, що середньостатистичний річний дохід одного селянина в ті часи становить десь 5 тисяч. Я знайомлюся з героїном під час операції на півночі 1980 року. Ми зачищаємо черговий кишлак, і мої солдати вперше приносять мені мішок із чорною масою, загорнутою у звичайний пакет. Такі пакети потім ми знаходитимемо практично в кожному будинку, а потім уже й у наших казармах. Але на початку війни ніхто з нас не має поняття, для чого потрібна ця субстанція. Дивна, чорна, без запаху. У цих же будинках, які перебувають у зоні відповідальності нашої 66-ї бригади, ми знаходимо маленькі розміром з чайну ложку граблі з трьома зубчиками. Цими інструментами десятирічні афганські хлопчики та дівчата надрізають бутони маку та добувають макове молочко – сировина для наркотику героїн.
За весь час служби на території Афганістану я бачу тисячі гектарів макових полів, але жодної лабораторії з виробництва героїну. Схема така. Місцеві збирають масу, бандформування вивозять її до Пакистану, виробляють героїн, продають, купують за ці гроші зброю та ввозять їх на територію країни, щоб воювати проти нас. Наші радянські військовослужбовці з героїном знайомляться насамперед завдяки солдатам, які приїжджають із сусідніх азіатських республік і вже знають, що таке легкі та важкі види наркотиків. Після кожної операції вони починають збирати опіум із собою, вживати самі та пропонувати своїм братам по зброї. Та й самі афганці вільно пропонують наркотики, гашиш, насвай. На особливих умовах привозять і героїн. Одного разу я особисто б'ю бійця, який сидить на промедолі. Це такий вид наркотиків, який знаходиться у вільному доступі в кожного солдата. На бойових нам видають помаранчеві пакетики із засобами першої допомоги, в яких лежить багато всього. Таблетки, що знезаражують воду, бинти, але найголовніше – дві ампули з промедолом, ліками, виготовленими на базі опіатів, які використовуються в разі важкого поранення. Свого солдата я ловлю саме так. Він стоїть усередині намету і вколить собі у вену промедол. Я знаю, що як тільки в нього закінчиться останній, четвертий кубік, він почне красти його в товаришів. Десь із середини 80-го абсолютно на всі операції ми вже ходимо без знеболювальних, промедол крадуть, причому не лише з фельдшерських пунктів, а й всередині бригади. По собі знаю, що таке поранення і який ефект від промедолу. Одного разу мені довелося вколоти собі в стегно 2 кубики. Відчуття приголомшливі. Біль відступає, а разом з ним і мандраж, і страх, і відчуття реальності. Щодня ми втрачаємо величезну кількість солдатів, когось через хворобу, когось відправляють додому у разі поранення, але більшість гинуть. І це, звичайно, великий психологічний удар для солдатів. Тільки вчора ви дружите з кимось, а сьогодні його вбивають. Завтра ви починаєте дружити з кимось іншим, а післязавтра вбивають і його. Тому солдат починає думати про те, що його теж обов'язково вб'ють. І ніяк це не питання вибору, це питання лише часу.
В радянських збройних силах немає підрозділу, який стежить за психічним станом солдатів. Під час Афганістану навіть командирам абсолютно точно наплювати на підрозділи. Навіть якщо під час боїв вони втрачають 80% свого складу, всі, хто залишився живим, наступного дня валять на наступну операцію разом з іншими, ніби нічого не відбувається навколо. Кожен перебуває у пошуку такого виходу, який здатен знайти. Офіцери п'ють, причому п'ють по-чорному. 40-50% виходять із Афганістану хронічними алкоголіками. Багато хто займається безчинствами та мародерством. Практично всі курять гашиш і жують насвай. Солдати колються, особливо активно використовуючи доступний промедол. Алкоголізму та наркоманії нема хіба що в спецпідрозділах. Вони приїжджають, виконують операції з ліквідації ватажків і їдуть назад. Їм не доводиться жити в 60-градусній спеці, в умовах повної антисанітарії, в їхніх головах нема вошей, і вони не знають, що таке зловити афганський букет хвороб. Черевний тиф, гепатит, малярія. Комітетники, КДБшники, Комітет державної безпеки, КДБ, не мають уявлення, що відбувається в армії насправді. Ми самі, командири підрозділів, часом слабо уявляємо собі реальну ситуацію, тому що проконтролювати кожного неможливо. У офіцерів один намет, в солдат інший. Половина солдатів служать вдень, половина вночі. Як за кожним із них простежити, незрозуміло. У нас у роті ми знаємо про багатьох сильно залежних хлопців. Один краде промедол, другий постійно тікає з бойових, в третього туркмена із найсильнішою залежністю часто з'їжджає дах. Якось його застукають за спробою зґвалтування молодого солдатика і вистрілять у спину. Кінець цитати. Так-так, в радянській армії зґвалтування солдат майже буденне явище, просто про це не говорили вслух, а кого зґвалтували, тож соромно про це озвучувати. Зараз же ж так само в російській армії корінні русські жаліються, що їх гвалтують росіяни з Чечні, Дагестану та інших русських регіонів. Ось так Афганістан заразив Радянський Союз наркотою.